Вітаю, мої чудові! А ви хоч раз відмовлялись від чогось, знаючи, що це на краще? Сьогодні коперсатимемось у дуже неприємній темі, пов'язаній із архіваторами.
Let's go.
Хочу зазначити, що пишаюся кожним та кожною, хто свідомо підходить до вибору продуктів, якими користується, ігнорує все російське та завжди шукає альтернативи. Проте робота з архівами у операційних системах має дуже розмиті межі використання такого програмного забезпечення. Самі архіви і, відповідно, їх контейнери та алгоритми можна розділити на два табори. Відкриті, такі як zip на Windows з його алгоритмом стискання L Z W, чи tar точка G Z на Unix-подібних системах з алгоритмом G N U zip. До речі, цікавий факт, що алгоритм G N U zip не може стискати більше одного файлу у архів, тому щоб запакувати більше, спочатку його архівують у архів формату tar, а потім вже цей архів стискають алгоритмом G N U zip. Від цього на G N U Linux маємо архіви із подвійними форматами файлу, типом архіву і алгоритмом стискання. Як на мене, це дуже елегантне рішення, щоб бачити, як що стиснено. Чудово б так виглядали усі архіви. І чому, розповім дещо згодом. Є ще відкритий алгоритм стиснення L Z M A і його друга версія, що є типовими алгоритмами для контейнера сім зет. Формат сім зет був створений для архіватора сім zip, автором якого є росіянин Ігор Павлов. Тому реалізація алгоритму стиснення L Z M A також належить Ігорю Павлову. Хоча сам алгоритм придумав не він, він тільки його програмно реалізував. Архіватор сім zip відкритий майже повністю, тобто ніякої загрози, окрім екзистенційної, він не становить. Проте можемо запросто відмовитись від нього, навколо ж стільки класних архіваторів. Найрозповсюдженішим проприєтарним форматом у світі вважається формат RAR, який базується на L Z S S алгоритмі стискання із передбаченням шляхом часткового співпадіння і є стандартним для архіватора WinRAR, автором якого є також росіянин Євгеній Рошал. Про переваги та унікальність алгоритмів WinRAR розповідати не хочу, бо продукт російський, можемо сміливо його уникати. Взагалі є ще дуже багато відкритих та проприєтарних форматів архівів, проте ми сьогодні розглянемо найрозповсюдженіші. Так і питання архіваторів для нас, українців, є дещо глибшим, бо уникання двох застосунків буде недостатньо, щоб гордо заявити, що не використовуєш російське. І ось чому. Не дивлячись на долю Євгенія Рошала, який дуже давно поїхав з Росії та зник із поля зору на деякий час, а потім повернувся і оселився в Німеччині та зареєстрував компанію WinRAR <coughs> там, передав права на WinRAR своєму брату, немає відкритих стосунків з Росією. Це ніяк не виправдає те, що хоч хтось на цій планеті має зараз користуватися комерційною версією програми для роботи з архівами.
І не тільки через походження автора, а й через те, що попит на стискання файлів із ростом швидкості інтернету сильно знизився. Ну come on, архів зараз у більшості випадків це лише зручний спосіб скачати теку з файлами зараз одним файлом. Дуже рідко він несе у собі первинну цінність – економію місця на диску. Для економії місця на серверах більш важливу нішу зайняла розробка ефективніших алгоритмів стискання зображень, музики чи відео, бо їх зараз в інтернеті набагато більше, ніж будь-яких інших типів файлів. А вільне місце на комп'ютері користувачів стало дуже дешевим, щоб якось там серйозно піклуватися про архівацію даних. Ну хіба що там бекапи системи чи якихось застосунків. І для нас стало все одно, скільки там важитиме той архів, що ти завантажуєш – двісті чи п'ятсот мегабайтів. З іншої сторони, є трошки дивним той майже хейт користувачів WinRAR чи севен зіп в Україні, коли при цьому люди залюбки користуються Telegram від Павла Дурова, який є також росіянином, і сам його застосунок є безперечно небезпечнішим за будь-який архіватор. Розглянемо альтернативи архіваторам, розробленим росіянами на Windows. Для цього скористаємось сайтом для пошуку альтернатив застосунків Alternatives to. З WinRAR все зрозуміло, комерційний, російський, нехай відпочиває, але чи є альтернативи відкритому севен зіп? PeaZip базується на севен зіп та інших вільних програмних рішеннях архівування. PeaZip базується на севен зіп і севен зіп базується на севен зіп. Така собі заміна, бо левова частка коду взята із севен зіп. BandiZip, грець його знає, що це, але у описі написано, що може стискати файли за алгоритмом ел зі ем ей два, який написав хто? Ігор Павлов, той самий автор севен зіп. А ще може відкривати рар. А знаєш, як інші архіватори можуть відкривати закритий формат рар, створений виключно для WinRAR, не маючи його початкового коду? Для них компанія RARLab, що є розробником WinRAR, постачає початковий код, який дозволяє відкривати та видобувати архіви рар. Це стосується абсолютно всіх архіваторів, що можуть працювати з рар. У WinRAR залишається унікальна змога створювати рар, а відкривати його за допомогою коду від RARLab може будь-який архіватор. І за можливість відкривати рар розробники інших архіваторів виплачують роялті або використовують інші схеми розрахунку з WinRAR. BandiZip є закритим і одночасно використовує код росіян, ну бо відкриває рар і стискає в ел зі ем ей. З WinZip та IZArc точно така сама історія, як з BandiZip. Використовують код росіян, є закритими. NanoZip є простеньким модом севен зіп, вона навіть інтерфейсом не сильно далеко від нього пішла. І тут уже у мене питання до тебе. Який відсоток коду росіян має бути у застосунку, щоб використовувати або не використовувати його? Бо відкритий севен зіп має умовно великий відсоток цього коду. При цьому він повністю відкритий, що складає довіру до такого програмного забезпечення. Всілякі WinZip чи інші там закриті архіватори, хоч мають дещо менше коду росіян, проте використовують більшість бібліотек, які використовує відкритий севен зіп.
І є абсурдом ставити майже такий самий, тільки закритий застосунок. Провідник Windows віднедавна вміє також відкривати сім зет та RAR. Сказати як, чи вже здогадались? Будемо відмовлятись від Windows? Чи замінимо провідник на Files, чи OneCommander? Ой, а вони ж також використовують російські бібліотеки. Причому провідник Windows працює з архівами повільніше за будь-який архіватор і досі не вміє працювати із зашифрованими архівами, хоча це досить важливо для певних задач. Можна використовувати тільки стандартний zip на Windows та tar точка G Z для Unix-подібних систем. І бойкотувати усі ці RAR, сім зет. Зараз RAR та сім зет в інтернеті стає і так все менше. Але є ж ще нюанс. Якщо з tar точка G Z все зрозуміло, бо формат G Z дає нам чітке розуміння, що за алгоритм стискає архів, то zip можна стиснути багатьма алгоритмами. Може бути zip стиснений типовим алгоритмом для нього, а можемо і через L Z M A, ну той, що для сім zip стиснути, що вже буде використанням російського коду. А ще більшість сучасних файлових менеджерів на G N U Linux також можуть розпаковувати RAR чи сім зет. L Z M A використовується для стискання пакунків Debian і ще присутня у ядрі Linux. Відмовлятимемося від dpackage на Debian чи Linux взагалі? Давай підходити до цього питання раціональніше. Спільнота вільного програмного забезпечення на то й вільна, що до неї можуть долучатися всі, навіть, на жаль, росіяни. І робота росіян там може зустрічатися досить часто, хоч і не завжди явно. До створення та покращення вільного програмного забезпечення долучаються також і великі компанії по всьому світу. Наприклад, такі як Valve. Це дає змогу настільки покращити вільні програмні продукти, що їх використовують все частіше у комерційних цілях. Навіть на своїх пристроях Steam Deck Valve використовує SteamOS, яка базується на вільному коді і продається по всьому цивілізованому світу. І ввівши Steam Deck на її каталог, знайдемо всі її версії у продажу. Новітня версія з о лед дисплеєм, до прикладу, згідно з динамікою цін, трошечки дешевшає, коли попит на неї росте. Де купити, ти можеш обрати самостійно, бо пропозицій цього пристрою багато. Є навіть кнопка, щоб швидко додати магазин у чорний список, що зручно, коли мали справу із недобросовісними продавцями. А так як найкраще від гарного відрізняють деталі, то я захоплююсь анотаціями, що додаються до характеристик пристроїв, де можна побачити, чим ця версія Steam Deck відрізняється від попередньої, і зрозуміти для себе, чи варто платити за цю різницю у характеристиках. Посилання на консоль зі всіма актуальними цінами я залишаю у описі. І якщо ти не хочеш використовувати програмне забезпечення, авторами якого є росіяни, це здебільшого можливо. І я це підтримую. Для більшості застосунків та утиліт є точно версії, розроблені не росіянами.
Використовувати російське програмне забезпечення для внесення змін до системи, її очищення, офісні пакети, різні плагіни до застосунків не потрібно, бо завжди є здорова та класна альтернатива цим засобам. Бойкотувати комерційні рішення росіян можна і потрібно, а бойкотувати вільне програмне забезпечення не є ефективним, бо ці рішення можуть бути застосовані у безлічі інших проєктів, повністю або частково. Плюс до їх створення і редагування може долучитись хто завгодно, і росіяни у тому числі. Тому такий бойкот може швидко сягати абсурдного. Стався до вибору програмного забезпечення розважливо. Хочу, щоб ти свідомо розумів, що не завжди буде можливість уникати наявності коду та технологій росіян і у твоїй операційній системі. Та якщо є змога не користуватися ними, роби це. До прикладу, від сьогодні ми можемо не відкривати рар чи сім зет у себе на комп'ютерах і наголошувати тим, хто нам їх надсилає, пакувати у zip чи tar точка G Z. Останній є досить давно майже монопольним стандартом у системах G N U Linux. Нехай від тебе в інтернеті йдуть тільки zip та tar точка G Z, як знак гарного тону. Та немає ніякого сенсу задовбувати людей, що використовують сім зіп тільки тому, що твій сім зіп називається трошки по-іншому. Але до тих, хто досі користується WinRAR, питаннячка все ж маються. Дякую, що ти тут. Заходь якось ще.